Принцеса помаранчевого гарбуза. Колись давно в одному королівстві жили король з королевою. Були у них три доньки. Дівчата виросли зовсім різні. Старша Ганна любила танцювати, тому постійно просила батьків влаштовувати пишні бали. Середня Галина більш за все цінувала коштовне каміння, багато подорожувала та скуповувала прикраси. А молодша Софія змалку вчилася готувати різні смаколики. Їздила скрізь з батьками, пробувала страви, цікавилася, як їх готують. Шукала у місцевих продавців різні спеції та вдома придумувала, як і з чим їх поєднувати. Принцеса сама пекла незвичайні торти, тістечка. Старші сестри тільки підсміховувалися з неї. Швидко минув час. Король з королевою пішли у засвіти, залишилися принцеси самі. От взялися Ганна і Галина королівство ділити. Кілька днів сварилися, трохи до бійки не дійшло, нарешті поділилися статками. І тільки тоді згадали про Софію. Їй нічого зі спадку не знадобиться. Піде на кухню їсти варити. А ще краще від наших очей подалі. Є у батька будиночок десь біля лісу. Хай забирає своє зілля та йде туди жити. Так безсоромні й зробили. Випхали сестру, як жебрачку, з дому, дозволили взяти тільки різне насіння, прянощі, приправи. Софія гірко плакала, бо в палаці минуло її щасливе дитинство. Жили спогади про батьків, та нічого робити. Зібралася й пішла. Знайшла будиночок, у якому з батьками часто відпочивали. Розставила свої нехитрі пожитки і вирішила своєю справою займатися. Вона домовилась з власником крамнички, яка була недалеко від хатинки, що буде приносити на продаж свою випічку. З того вирішила жити. Софія прокидалася кожного ранку до схід сонця, палила величезну пічку, і коли вогники всередині тихо потріскували та підморгували красуні, бралася за свою улюблену страву.
Чого тільки не випікала дівчина. Торти, тістечка, тарталетки, кекси. Та найбільше полюбляла дівчина готувати гарбузовий пиріг. Із палацу прихопила насіння помаранчевого гарбуза, посадила його скрізь біля хатинки і тепер мала з чим експериментувати. Готувала смачні каші, крем-супи, додавала запечений гарбуз у салат, змішувала з різним зерном, приправами, додавала у креми, випікала коржі, кекси, запіканки, гарбузове печиво, смажила котлети, млинці, варила з гарбуза кисіль, робила мармелад, зефірки. Сама дівчина інколи жартома називала себе принцесою помаранчевого гарбуза. Скоро слава про чудову випічку по всьому королівству розійшлася. Присилали до крамнички із королівського палацу. Принцеса так і не здогадалася, що то сестра так готує, бо навіть не згадувала про неї. А у сусідній країні жив принц, який дуже полюбляв всілякі смаколики. Ну такий вже гурбаном був, що кухарів своїх міняв щороку, ніхто догодити йому не міг. Подорожував різними країнами, пробував місцеву випічку, та нічого особливого на свій смак так і не знаходив. Прийшла пора принцеві шукати собі наречену. Влаштовував він бали, їздив в гості. Запросили й принцеса до себе вродливого юнака. Знаючи, що він полюбляє смачну їжу, послали слуг до крамнички, щоб там замовили особливі ласощі. Продавець передав дівчині побажання, і Софія вирішила здивувати принца. Зранку гарбузи були у всіх казанах. Дівчина взялася випікати особливий торт, і ще тарталетки з карамелізованим гарбузом, варенням, гарбузовим насінням. До обіду все приготувала, віддала у крамничку, і слуги відвезли їх у палац. А там уже приїхали карети з сусіднього королівства. Принц зайшов до королівських палат і був вражений. Але не кількістю золота чи коштовних каменів, а несмаком навколо.
Нічого не сказав принцесам. Відкружляв певний час у танцях і поспішив до столу. Хоч нічого особливого не чекав від вечері, та несподівано побачив гарбузові смаколики. Вони зовні були чудові і на смак особливі. Нічого подібного раніше він не куштував. Юнак попросив відвести його до повара, який все це приготував. Але виявилося, що печиво замовляли у місцевій крамниці. Принц вирішив залишитися і подивитися, де так вміло куховарять. Вранці юнак подякував принцесам і вирушив шукати чарівну пекарню. Та коли приїхав, то дізнався, що власник замовляє усі десерти у дівчини, яка живе недалеко. Поїхав принц до хатинки біля лісу. Навколо росли прекрасні квіти, безліч трав чарували своїм ароматом і було дуже багато гарбузів. Ну, це точно тут таку смакоту, смакоту готують, подумав він і постукав у двері. Йому відчинила дуже вродлива дівчина. Вислухала, чому принц приїхав до її оселі, привітно посміхнулася та запросила на кухню. Там кипіла робота. Юнак з цікавістю спостерігав за красунею. Милувався, з якою любов'ю та увагою вона все робить. А Софія обід приготувала, принца пригостила, і знову він дивувався смаком кожної страви. Тобі не важко все це робити самій? Запитав принц після обіду. Ні. Коли ти любиш те, що робиш, ніколи не втомлюєшся. Колись батько казав, для кого праця радість, для того життя щастя. У тебе був мудрий батько, поїдеш зі мною в моє королівство. Запрошуєш куховарити на твоїй кухні, посміхнулась дівчина. Ну, куховарити у мене є кому, ти тільки будеш керувати всім, станеш королевою. І забрав принц дівчину з собою. Скоро вони одружилися, Софія стала королевою та все життя жартівливо себе називала тільки принцесою помаранчевого гарбуза.